Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Довбик забив ефектний гол у серії А, пошивши захист суперника у дурні. Шахтар після фіаско в Лізі чемпіонів відірвався на ЛНЗ. Судаков оформив покер і віддав асист. ЗСУ ліквідували колишнього футболіста ЦСКА та Спартака. Зі збірною Росії відмовляється грати навіть 197-ма збірна рейтингу ФІФА. Нападник Роми Артем Довбик вивів римлян уперед у матчі сьомого туру серії А проти Монци. Довбик забив ще на 15-й хвилині, однак той гол був скасований через офсайд. А от на 61-й хвилині Артем відзначився за всіма правилами. Вийшло красиво. Довбик увірвався до штрафного Монци, на замаху прибрав захисника, протягнув ще м'яч і пробив у дальній кут під опорну ногу воротарю. До слова, цей гол став уже четвертим для Довбика у складі Роми, третім у серії А у 9 останніх поєдинках за вовків. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі всіх новин футбольного світу, підтримайте нас, підписуйтесь на наш телеграм-канал Перший Тайм, посилання в описі та QR-код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Шахтар здобув переконливу перемогу над ЛНЗ з рахунком 5-1. Ключову роль у матчі відіграв Георгій Судаков, який оформив покер, забивши 4 голи. Уже на 13-й хвилині він відкрив рахунок, а трохи пізніше Зубков подвоїв перевагу. У другому таймі Судаков продовжив своє домінування на полі, забивши ще тричі, один з яких після сейву воротаря ЛНЗ. ЛНЗ відповів лише пенальті, який реалізував Нонікашвілі. Завдяки перемозі з рахунком 5-1 Шахтар піднявся на четверте місце в турнірній таблиці з 16 очками, тоді як ЛНЗ опустився на сьому позицію з 12 очками. Колишній російський футболіст Тимур Осмоловський був ліквідований на війні з Україною у результаті атаки дронів ЗСУ, повідомляє фермерське господарство Валаамського монастиря, де він був послушником скотарем. Осмоловський помер 25 вересня, але це стало відомо тільки зараз. Йому було 24 роки. Виступав за ЦСКА-2, Спартак-2, Ахмат-2, Дружбу та Строгіно. Також грав у окупованому Криму, провів 3 матчі за Алустон ЮБК за Лушти. Виступав за збірну Росії Ю-18 та Ю-20. З 21 року після відходу зі «Спартака» не грав на професіональному рівні та завершив кар'єру. Після цього був послушником скотарем у Валаамському монастирі. Пізніше приєднався до окупаційної армії, де й був ліквідований.
Збірна Росії у жовтневу міжнародну паузу планувала зіграти два товариських матчі. Утім, один із суперників відмовився грати. Росіяни готувалися провести 11 жовтня матч проти збірної Пакистану. Пакистанці в середині вересня заявили, що немає згоди з керівництвом і в цю дату грати не будуть. У РФС продовжують переконувати колег провести матч, але вкрай розчаровані несподіваною поведінкою. Нагадуємо, що російські команди виключені з усіх змагань під егідою ФІФА та УЄФА через війну в Україні. Півзахисник донецького «Шахтаря» Георгій Судаков потрапив в десятку найкращих атакувальних півзахисників світу у віці до 23 років за версією футбольної обсерваторії CS. 22-річний українець у топ-10 посів 9-ту сходинку з індексом 78,9 балів зі 100. Лідером у рейтингу став одноклубник Михайла Мудрика по Челсі Коул Палмер. Квеку Афарі не сподобалася гра Михайла навіть у матчі проти Гента. Ведучий Talksport Квеку Афарі заявив, що Михайлу Мудрику не вистачає футбольного IQ, щоб виступати в АПЛ. Він грає у лізі конференції, але не може проявити себе навіть там. Це гравець, у якого є здібності, просто в нього, на жаль, немає футбольного IQ, щоб грати на такому рівні, сказав Афарі. В активі Мудрика за Челсі в сезоні 24-25 два асисти. 3 жовтня Михайло віддав гольовий пас у поєдинку Ліги конференції проти Гента. Головний тренер ірисок Шон Дайч розповів про кадрові проблеми ліверпульців. Нам довелося адаптуватися до втрати Джареда Брентвейта і Віталія Миколенка. Добре, що ми відіграли на нуль матч сьомого туру АПЛ з Ньюкаслом, і наш менталітет знову в нормі. Миколенко повернеться наприкінці тижня, у середу, четвер. Брентвейт, ми знали про це раніше, у понеділок-вівторок. Ми дивилися на нього і думали, що, можливо, він встигне відновитися після травми до гри з Ньюкаслом. Ми сподіваємося, що вони повернуться до наступного поєдинку. Нам залишається тільки чекати і спостерігати, цитує Дайча Ліверпуль Ворлд. Нагадуємо, у поточному сезоні Миколенко провів за Евертон 6 матчів, в яких відзначився одним асистом. Раніше Сергій Ребров викликав замість нього у збірну України Олександра Сватка з американського Остіна. До слова, Евертон після 7 турів йде в турнірній таблиці АПЛ 16-м, набравши 5 очок. Український нападник Олімпіакоса Роман Яремчук зіштовхнувся з неприємностями. Між форвардом та головним тренером команди Хосе Луїсом Менделібаром відбувся конфлікт. Хосе Луїс Менделібар, наставник Трілос, має зауваження до 28-річного українського голеадора. Через це футболіст залишився на лаві запасних та не виходив на поле в двох останніх іграх команди. Про це повідомляє грецьке видання Тайм. Керманича Олімпіакоса Менділібара не влаштовує те, що Яремчук не має бажання підлаштовуватися під вимоги тренера. Зазначимо, що претензії очільника червоно-білих розпочалися одразу після того, як нападник приєднався до команди. Окрім цього, тренер Трілос підкреслив, що український форвард не може забити легкий гол навіть під час тренування. Нападник дуже часто потрапляє в положення поза грою. Причина невдалої гри Яремчука складається у тому, що він ще не набрав оптимальну форму, однак ще не пізно це зробити. Нагадуємо, що в Олімпіакос Яремчук перебрався влітку цього року. У складі піренейського клубу український нападник зіграв у 6 матчах у всіх турнірах та відзначився одним забитим м'ячем. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.